Доброго вам ранку біля моєї троянди Alexander. Декілька разів намагалася зняти її, але в похмуру погоду вона стає занадто червоною, а на сонці вона стає помаранчевою і неможливо побачити квітку, бо вона зливається від сяєння такого в камері. Має вона чудовий яскравий червоний колір. Зараз, поки я намагалася її зняти, вона вже закінчує квітування. Але все рівно хочу показати, що цим квіткам вже майже 2 тижні. Тримає вона квітку дуже довго. І цю троянду я посадила десь трохи більше 3 місяців тому, цієї весни. Поки що вона має не дуже міцні пагани. Ось. Але троянда не дуже набита і квітку вона тримає цими паганами гарно. Хоча я вже бачу ось доволі міцний пагін. І, мабуть, ця ситуація виправиться. Що з цього вийде, вже покажу в іншому відео, мабуть, на наступний рік. Аромат неї дуже легкий, але має занадто багато шипів, як на мене. Ну, вкладувати я її не буду, обріжу як чайно-гібридну, тому це не буде проблемою. Помилку я зробила, посадив її на перший план, тому що вона вже зараз набирає метр. Взагалі в мене щось робиться з трояндами, то навіть Cherry Girl, яка завжди була низенькою, видала декілька немаленьких базальних паганів, ламаючи форму кущика. Але пагани йдуть по всьому кущику, можливо, якось воно можливо буде сформувати щось не дуже розтопирчате. Ось така вона гарна троянда.
Ну, якщо Cherry Girl намусорила, то ця троянда не мусорить пелюстками. Поки я квітки не зріжу, вона буде їх тримати. І мені це подобається. Бо багато кущів мають на кінці квітування дуже нехайний вигляд. Дякую, що завітали. Якщо було цікаво, заходьте ще.